Жодного разу, хто мене дивиться за ці роки, я не сказала про перемогу. Я запитала сил, коли ж буде та перемога. І мені сказали, коли був початок, буде і кінець. Буде різко, неочікувано оголошено.
Вітаю! Ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Тетяна, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів. Давно не бачились і не чулися. Е, впевнена, що сьогоднішня наша розмова буде, як завжди, цікавою та корисною вашим підписникам.
Звичайно, тому що давно вже ми не сиділи, не робили прогнози. Я думаю, що зараз і наші глядачі, і всі наші підписники засумували за вами. Тож давайте зробимо такий невеликий прогноз, як зазвичай ми робили, і почнемо з прогнозу для України на наш цей цілий тиждень.
О.
Скажіть, Тетяно, які дні будуть під загрозою, які небезпечні дні будуть для нашої країни?
По-перше, я хочу сказати, що зараз із початку лютого а, ще ворог буде останніми потугами бити по, по містах, але я не бачу, щоб це були такі масовані атаки. Буде бити точково по деяких містах України. А, можемо подивитися, але все ж таки уже лють ворога, вірніш не лють, ресурс, можливості, вони все спадають, уже буде йти на стишення, уже ми будемо читати про атаки, але не зі сторони ворога, а з нашої сторони будуть гарні новини, тож дуже часто пишуть, що ви лякаєте. Тепер уже кажуть, знаєте, от інколи глядачі кажуть, кажеш те, що бачиш погано, щоб попередити, кажуть, що лякаєте, кажеш хороше, кажеш, що ви казки розказуєте.
Кажуть, що угу.
То зараз я вже трошки почну розказувати казки, тому що те, що я бачу, мої передчуття, вони хороші, вони гарні. Так, ще перші десять днів лютого будуть небезпечними для деяких міст України, але в основному вже все йтиме на спад.
Прекрасно, це хороша новина. Дякую за такий прогноз. Знаєте, Тетяно, лише, мені здається, ви можете так, знаєте, оптимістично зарядити і налаштувати. Але все ж таки, я знаю, що помітила, що ви сказали, що перші десять днів лютого будуть небезпечними.
Угу.
Давайте глянемо, які саме дати можуть бути найбільш небезпечними.
Ну, скажу, що м, ці вихідні будуть небезпечними, перше, друге лютого. Я це вже бачила. Бачите, <laughs> дивлюся небезпечні дати, а мені карта мир, карта закоханих. Все воно вже. Шосте число небезпечне, сьоме число небезпечне. Дивіться, з восьмого до десятого числа лютого відбудеться якась подія на світовій політичній арені, яка е, дасть позитивний розвиток До, скажімо так, шляху, розвиток шляху до нашої перемоги. Про цю подію почує весь світ, але ось до сьомого числа небезпека є. Перше, друге бачу, шосте, сьоме бачу. А, міста, які мені йдуть, це столиця, Київщина, а, ідуть мені Суми, Сумщина, і ворог ще буде атакувати Одесу. Звичайно, ще не буде, будемо чути про вибухи у Херсоні, і от Херсонщина мені йде.
Угу.
Можемо ще, якщо задають наші підписники якісь конкретні міста, можемо передивитися, але я це сказала оті міста, в яких небезпечно.
Так, і, до речі, я теж Рівне.
І, до речі, Рівне.
Ви давно за це говорили ще.
Рівне, я хочу сказати, Рівне, до сих пір воно мені, от всі міста програлися, я не розумію, чому я дивлюся, а воно відтерміновується, відтерміновується. Я дивилась, можливо, це якась подія не пов'язана з війною, але ні, це саме подія пов'язана з війною. Тому Рівне, от, на жаль, дуже хочеться помилятися.
Будемо дивитися, слідкувати. Я вибрала деякі міста, які писали наші підписники, аби ми подивилися про ймовірну загрозу.
Давайте.
Харків.
Дивіться, ворог ще лютуватиме на Харкові, Харківщині, але мені, от дивіться, карта туз чаш, для мене це вже те, що домовлено, те, що на спад, те, що от воно витає в просторі, що, пере, що бачите, перемога, <laughs> що не дивлячись ще на атаки Харкова, небезпечними є для Харкова третє, сьоме і дев'яте, все ж воно теж іде уже на спад. Але третє, сьоме, дев'яте небезпечні дати для Харкова.
Дивимось далі Дніпро.
Захищене. Дивіться, мені йде не Дніпро, а Дніпропетровська область атаки. четвертого числа Дніпропетровська область. Не саме місто, а от саме область.
А область.
Так.
Далі Миколаїв. Ми дуже рідко про нього говоримо. Миколаїв.
Так, там завжди порівняно спокійніше. Знаємо, що нещодавно ворог теж взявся і за Миколаїв. Давайте подивимося. Бачите, Миколаїв. Ще буде в Миколаєві атака на Миколаїв. Буде приліт навіть. П'яте. П'яте, п'яте лютого.
п'яте лютого. Чернігів.
Ну от по Чернігову спокій, спокійніше мені йде, вже ворог відступає. Закохані, карта миру на ці дати, на найближчі дати для Чернігова небезпеки не бачу.
Суми. Нещодавно ворог знову атакував це місто, дуже багато загиблих і постраждалих.
Так, я передбачала навіть точне число і точну дату загиблих, хто дивиться мене. Суми небезпека буде теж знов від шахедів. Дев'ятка паж мечів. Можливі руйнування від уламків. Але дивіться, найближчим от Суми будуть гатити, будуть гатити так е, серйозно, але будемо відбивати. Найближчі дні такої трагедії, яка відбулася нещодавно, в Сумах я не бачу. А ось Сумщина, область, місто на не Шостка, я дивилася вчора, не Шостка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Область. Глухів.
Такі, там вже були влучання в ті, в ті міста.
Охтирка.
Охтирка, Охтирка на О, Охтирка. Давайте зараз подивимось Охтирка, тому що от мені іде от Охтирка. Давайте на найближчі дні. І дивіться, зразу, от бачите, в мене випадає туз мечів, тобто я не помиляюся, місто Охтирка, великий, велика небезпека, будуть жертви серед мирного населення, на жаль. Будуть. Небезпечне дуже число сьоме. Але вже потім, це вже буде, дивіться, остання атака на Сумщину.
сьоме лютого.
От така масштабна, яка принесе за собою людські жертви мирного населення.
Знову ж таки, хочу звернутися до глядачів і сказати, що ми не лякаємо, навпаки, попереджаємо про небезпеку.
Ні. Ви знаєте, мені дуже часто пишуть от після атаки, коли в Києві були в центрі, от людина, правда, збиралася до стоматолога в той, в ту будівлю, куди був, впали уламки, так, і була розруха, воно було зруйновано. Була названа точна дата. Людина, от правда, дослухалася, перенесла. І це, може, врятувало їй життя. А вона просто перенесла на інший день. Ну, а якби не, дивіться, навіть якби вона просто перенесла, і я помилилася, ну, однаково це б обезпечило її. Тобто тут потрібно, правда, дослухатися, і навіть коли там, я кажу, мене ж, я ж спілкуюся з людьми з різних міст, з багатьма людьми, і вони слухають, вони кажуть, Тетяно, як добре, що ви попереджуєте, тому що ми знаємо, що вже от інколи нехтуємо сигналами повітряної тривоги, і все нормально. От почуємо вас, підемо чи в паркінг, а рядишком прильот, а рядишком осколки.
Угу, ну так от.
Тобто, справді, це рятує життя і варто дослухатися. От кажуть дуже часто, так запитують, кому з експертів вірити. Я хочу сказати, тому що дуже часто задаю таке питання. Дивіться, в кожному з нас живе творець. Ми вміємо відчувати вібраціями внутрішніми. В нас це дуже довго якби закопували вниз, ховали, не давали. Кожен може відчувати. Будь ласка, от вам іде якби сигнал зсередини, від, відгукується, значить слухайте.
Також аналізуйте, дивіться, вже ж ну, дуже багато, чиї е, прогнози здійснюються, чиї ні. Ну, ви ж якби живі люди, розумні люди і люди, які вміють відчувати.
Інтуїтивно, звичайно, як відчуваєте.
Так.
І давайте ще подивимось захід України, Волинь. Писали наші глядачі.
Я хочу сказати, що от Рівне і Волинь, тому що Луцьк загрози не бачила, а от саме Волинь, от будуть якісь руйнування від збиття от шахедів, бачите, і зараз королева мечів іде. От, тому Волинь, бути, будь ласка, обережними, не Луцьк, а саме Волинь, туди в сторону Рівного, Рівненщини.
Угу. Хмельницький. Дуже часто там Старокостянтинів атакують.
Ну, дивіться, там вони можуть атакувати, можуть не атакувати, там все захищено, карта помірності, загрози я не бачу.
Угу. Львів і Львівщина.
Львів загрози нема. Ну, шахеди будуть збивати, тобто якісь такі міні-атаки. І Львівщина теж загрози я не бачу. Карта закоханих, дуже гарні карти.
Угу. І давайте подивимось ще Вінницю і Черкаси. Таку центральну Україну.
Знаємо, що е, Вінниця загрози нема, Черкаси знаємо, що там збивають на Черкащині, теж будуть пролітати через Черкаси.
Угу.
От ці їхні шахеди будемо, будуть збивати. Трагедії я не бачу не в Черкасах, не на Черкащині.
Угу. Тетяна, я дуже ще б хотіла проговорити такий момент. Я знаю, що ми ще будемо записувати з вами записи, розклади і так далі, прогнози. Але ось зараз для глядачів хочеться зазначити, що у нас попереду лютий. Все ж таки, що буде після? Чи буде перемога, про яку так сильно говорять? Чи буде навесні полегшення для всіх українців?
А, ну, дивіться, я перемогу відчула ще у листопаді місяці. Я жодного разу за три роки не казала про перемогу, навіть не те, що словом. Колись я казала, там, весна, не весна, літо, зима. Жодного разу, хто мене дивиться за ці роки, я не сказала про перемогу. Перемогу я відчула в листопаді місяці. Ну, трошки навіть десь на початку листопада вона вже була в повітрі, тобто це можна було вже считати. Я вже зараз живу як в стані перемоги. Ну, тому що, знаєте, <laughs> екстрасенси, вони живуть трішечки наперед. І е, я запитала сил, коли ж буде та перемога. І мені сказали, коли був початок, буде і кінець. Тобто я запитала, це до третьої річниці повномасштабного чи після третьої річниці повномасштабного. І мені сказали, перемога буде оголошена буквально там декілька днів після. Тобто ми відсвяткуємо третю річницю. Ну, як відсвяткуємо, боже, ну це я таке сказала.
Угу.
<laughs> Вірніш, ми від, ну, не від, від, не відзначимо, згадаємо полеглих, згадаємо, як це було, третю річницю. І потім відсвяткуємо, бачите, я кажу, що говорю наперед, а потім відсвяткуємо через декілька днів нашу перемогу. Це буде оголошення перемоги.
Е, дивіться, це не буде через мирні договори. Це буде зовсім не так, як ми того очікуємо, як всі очікують. Зараз дуже багато про це.
Це буде різко і неочікувано.
Це буде різко, неочікувано оголошено. Вже потім буде це все, якби знаєте, там закріплено через папери, через якісь підписи, через якісь угоди. Але оголошено буде різко. Коли був початок, тоді буде і кінець. Так, вже протягом весни, там перший місяць, березень, квітень, вже буде врегулювання всіх тих питань, повернення територій багатьох. Ворог ще ж не захоче покидати наші території. У нас же ж дуже добре, розумієте? У нас, ну, я не буду казати якісь такі дрібниці, але тут ще питання, Оленко, ми ще поговоримо з вами про полонених.
Звичайно, да.
Про тих полонених, що я, тому що я працюю з, з безвісти зниклими і з військовополоненими. Зараз фактично не працюю з людьми, тому що зараз дуже багато роботи, яка надактуальна і важлива. Тому всі знають, що не від, не відмовляю нікому, ставлю захисти всім військовим і не потрапляйте на шахраїв, тому що оплат ніяких я за це не беру. Трошки нагадаю, переходьте в телеграм-канал, там все є, будемо там спілкуватися, щоб не займати ефір.
Дякую вам, Тетяна. Знаєте, після такого е, почутого, після цієї інформації, мені аж хочеться ще більше працювати, ще більше робити прогнози. Хай вони будуть лише вдалими, лише оптимістичними і лише позитивними. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
Так, побачимось в наступних випусках. А хто хоче побачитись зі мною особисто, запрошую всіх на зустріч зі мною другого лютого в Києві. Також шукайте в моєму телеграм-каналі.